Після закінчення війни Україні знадобляться надійні гарантії безпеки, аби не допустити нову агресію з боку Росії чи будь-якої іншої держави. Про це йдеться у 9-му пункті «Формули миру». Її Володимир Зеленський презентував у вересні 2022 року на сесії Генеральної асамблеї ООН. Першою країною, яка підписала з нами угоду про безпекову співпрацю, стала Велика Британія. 12 січня 2024-го президент України та британський прем'єр Ріші Сунак поставили підписи під документом, який передбачає довгострокову військову і невійськову співпрацю обох країн. Діятиме угода 10 років. Вона передбачає, що у випадку повторного вторгнення Британія надасть Україні швидко і невідкладно необхідну допомогу, зокрема сучасну зброю для відбиття агресії.
Надані гарантії діятимуть на час до нашого вступу в НАТО. Якщо це відбудеться раніше, ніж термін дії угоди, створена нами архітектура безпеки буде фактично інкорпорована в систему безпеки усього Альянсу. Ми зараз домовились з Британією про безпеку в усіх сферах: на землі, в повітрі, на морі, в кіберпросторі, в широкій політичній взаємодії, детально в угоді щодо зброї. Абсолютно чітко щодо нашого державного кордону, принципово щодо санкцій, справедливо щодо компенсації Росією збитків, які завдані її агресією, надійно щодо відбудови після бойових дій.
Нині Україна веде перемовини про довгострокові безпекові зобов'язання із іншими країнами-партнерами. У найближчих планах підписання двосторонньої угоди про гарантії безпеки з Німеччиною.
Я припускаю, що найближчим часом ми це фіналізуємо. Коли саме, повідомимо, щойно обидві сторони закінчать роботу над документом. Не раніше. Але у мене є відчуття, що ми на порозі завершення перемовин.
З цією ж метою Україна підготувала Київський договір про безпеку «Київ Security Compact». Це документ про стратегічне партнерство, який мають підписати держави-гаранти та Україна. До нього можуть приєднатися США, Велика Британія, Канада, Польща, Італія, Німеччина, Франція, Австралія, Туреччина, країни Балтії – усі охочі.
Данный документ предусматривает не только
Цей документ не лише загальний документ декларації, підписаної між нашими союзниками, а й двосторонні договори між Україною та кожною державою-союзником про взяття на себе конкретних зобов'язань щодо підтримки України.
общий документ декларации, подписанный между нашими союзниками, но и двухсторонние договора между Украиной и каждым государством-союзником о взятии на себя конкретных обязательств по поддержке Украины, а также в случае агрессии гарантии того, что страны
А у випадку агресії гарантії того, що країни продовжать надавати підтримку. Гарантії безпеки передбачають комплексну підтримку нашої оборони та навчання наших військових.
Пакет гарантій може бути доповнений додатковими угодами, що стосуються конкретних питань, не прописаних у цьому документі. Наприклад, договорами між Україною та країнами-виробниками засобів протиповітряної і протиракетної оборони з метою постачання Україні сучасних та ефективних систем та іншого озброєння. Також пакет гарантій може містити регіональні угоди щодо безпеки у Чорному морі з Туреччиною та іншими прибережними державами.
Під час нинішньої агресії Росії проти України багато часу пішло на вироблення та узгодження рішень. Маємо цього уникнути. В разі загрози за запитом України гаранти мають зібратися для колективних консультацій протягом дуже короткого часу, наприклад, 24 годин, і ухвалити рішення про активацію розширених гарантій у складі коаліції країн, що готові долучитися, наприклад, протягом 72 годин.
Втім, найкраща гарантія безпеки для України, стверджують аналітики, можливість захищатись від агресора самостійно, відповідно до 51 статті Статуту ООН. Але для цього нам потрібні ресурси на утримання збройних сил, власні розробки та власне військове виробництво. Формулу миру президента Зеленського підтримали вже понад 140 держав і міжнародних організацій. Україна та партнери впевнені, що реалізація цього плану дасть змогу припинити війни та збройні конфлікти. Ставте лайк під цим відео, щоб його побачили якомога більше людей. Також підписуйтесь на YouTube канал «Ukrinform».